Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити про те, як зрозуміти, що ви обрали для себе саме того чоловіка. Тобто більше це відео буде для жінок і для того, щоб ви от зрозуміли, що це саме той єдиний, ми будемо з вами орієнтуватися на три З. Тобто три З, які повинні обов'язково бути у стосунках з цим чоловіком, для того, щоб ви зрозуміли, що він саме той. Отже, перше З – це вам має бути затишно з ним. Тобто, іншими словами, це так само можна назвати, щоб вам було комфортно. Тобто, от ви маєте відчувати себе, наче ви вдома, наче от ця людина – це ваш дім, і ви постійно хочете до нього повертатися. От вас там приймають, розуміють, вас намагаються якось обігріти. От вам затишно поруч з цією людиною, тому що він ваша от така домівка, де ви завжди можете заховатися від якихось там бурь, незгод, які трапляються з нами час від часу в реальному житті. І от коли у вас навіть якась сталася проблема, біда, ви можете от прийти до цієї людини і дійсно знати, що вона вас буде якось підтримувати, буде вас надихати і дасть вам ті сили, які вам зараз потрібні для того, щоб це пережити. А наступне З – це коли вам з цією людиною знайомо. Знайомо в якому плані? В тому, що ви а, дійсно відчуваєте, наче ви вже знаєте цю людину все своє життя. От настільки вона для вас вже рідна, близька стала. Тобто от ви, ну я не говорю, що маєте прямо закінчувати фразу одне за одним, як то от буває в романтичних фільмах, але от ви дійсно маєте відчувати, що вам а, ця людина знайома, знайома, рідна і зрозуміла, дуже важливо так само. Тобто знайома і зрозуміла. Це можна от відчути, мені здається, майже одразу. Тобто, коли от у вас є цей зв'язок, ви його ні з чим не сплутаєте. Ви будете знати, що це саме воно, саме те, що потрібно, на що варто орієнтуватися от виборі своїх стосунків. І останнє З – це коли вам з чоловіком захищено. Так само це може бути захищено в плані від якоїсь чи фізичної шкоди від когось. Тобто ви знаєте, що за вас чоловік обов'язково вступиться, що він не дасть вас ображати комусь ні фізично, ні словесно, ні будь-яким іншим чином, тобто він завжди буде на вашій стороні. А так само вам захищено в тому плані, що ви розумієте, що от коли у вас сталася якась біда, якась проблема, він обов'язково прийде вам на допомогу і захистить вас якимось чином від цієї проблеми. Тобто, як зможе, так і допоможе, але це обов'язково будуть якось, якісь такі, скажімо, реальні кроки, фізичні дії, які він буде робити для того, щоб вам допомогти, а не просто він скаже, там, все добре, в тебе все вийде, прорвешся, я в тебе вірю. Тобто, коли він дійсно намагається допомогти і каже, що тобі потрібно, щоб тобі стало легше, щоб полегшити цю твою проблему, ситуацію і як тобі саме допомогти. Ось в чому справа.
І це так само має значення в тому плані, що він вас може навіть захищати від вас самої, тобто від ваших якихось негативних станів, емоцій, і казати, що це насправді не ти, це просто зараз у тебе такий настрій, стан, і я все одно тебе люблю і все одно тебе приймаю. Ну і, звісно, ви так само маєте все це давати і робити для свого ж партнера, тобто для цього чоловіка. Але так як в даному випадку я говорю для жінок це відео, то ви маєте от собі так відслідкувати і десь е, звернути увагу, чи є от вашому чоловіку, вашому партнеру ось ці три З. Ну ось і все. До нових зустрічей!